Дві проблеми такі критичні, прям говорять. Перше – це уніфікований боєприпас, якого немає.
Угу.
І друге – це оце полювання за нерозривами. В чому проблема? Що це незаконно.
Значить, що стосується розпилювання кабів, також, звісно, ніхто не робить.
Ні, ніхто не робить. Ні.
Ніхто не робить. Але коли в тебе немає вибухівки, а треба воювати, то ти робиш все, що завгодно. Стільки в мене хлопці повитаскували з ворожих позицій, коли ми воювали в дві тисячі двадцять третьому році на Бахмутщині, стільки різного Б К, яке ми потім переробляли ворожого ж і застосовували проти них, ризикуючи своїм життям та здоров'ям. По розпилюванню це взагалі була історія наступного характеру. Ну, дивіться, це страшно. Розпилювати це страшно, об'єктивно, тому що коли під тобою знаходиться півтори тонни вибухівки, ну, якби не залишиться мокрого місця. Давайте будемо відверті. Але якщо дотримуватись певних правил і норм, з високою долею ймовірності, що нещасного випадку не трапиться. І саме так є відповідальні особи в підрозділі «Ахіллес», які, звісно ж, такого не розпилюють.
Не роблять такого.
Да, і ми приїхали з групою, яка, звісно ж, цього не робить, з власним прикладом. Взяли пилку, прийшли хлопці. Ми кажемо так, станьте тут на відстані, от, блядь, командир на той час батальйону, от я, блядь, от главний сержант, давайте, чик. Дивіться, от якщо робить отак, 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 нічого не відбудеться. Зрозуміло, да? Але не по-іншому. Да, окей, зрозуміло. Ну і потім продовжили це не робити. Буде шкода, якщо це все пропаде, а воювати нам нема чим.